Дивіться просто, яка тут краса. Це Оріховські дачі. Дивіться, як гарно в нас в лісі. В Оріховцях. Потічок уже розтаяв, тече, був замерзнутий. Чекаю свою знайому. Маю її везти в город. Вирішив вам просто такий уривочок зняти. Докладу його до першого відео. Люблю це місто, взагалі люблю Оріховські дачі. Тут дуже гарно. Не можу просто так стояти, чекати біля машини, бо у мене нервний тік починається. Друзья, всем привет! Рады приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І в сьогоднішньому відео хочу вам показати деякі уривки зі свого хазяйства. У нас ранок, 10 година, сьогодні досить пізно, годую своїх курочок. У нас позавчора вечором нападав сніг. За цілу ніч і за цілий день він падав і таяв. Потім, коротше, вчора така була слякоть, ще й дощ падав. Ну, а сьогодні вночі був мороз і все, що розтаяло, все померзло. Кури закриті трошечки довше, так як на вулиці досить холодно. Ну, а зараз я їм приготував поїсти. Значить, чим я їх годую? Це залишки з-під хліба, ну, крошки такі от. Потім кукурудза, пшениця, семічки, соя розмочена з горохом або варені. Сьогодні зранку немає, так як я тільки поклав варити тепер. Ну і також очистки. Потім іде м'ясокосна мука, рибна мука, кальцій і ліки їм даю, щоб просто скоріше ускорити оцей от процес, ну, щоб скоріше, я не знаю, як правильно воно називається, щоб вони просто скоріше, у них ця піща перетравлювалася і вони набирали скоріше мишечну масу. Так як вже зима, і деякі екземпляри у мене не є досить такі важкі, як би мали бути. Тобто вони досить худоваті. Обробив їх від глистів також. Так що будемо годувати їх. Зараз я їх порозкидаю. От такі три в мене кормушки і там для води. Ну, зараз принесу ще одну кормушку, бо було в мене їх більше, я просто вчора забрав одну. Зараз розкидаю і все покажу. Ось додав ще дві такі Одну каструльку і одну миску. Отак от їм насипав. Зараз їх пущу і йду принесу їм теплої водички. Ну давай, кш-кш-кш-кш-кш. Скоріше, скоріше. Ну, а? Кури. Цып-цып. Давай, давай, давай. Хтось уже пішов їсти, а хтось іще не йде. Ну давай, Петя. Вчора таке було болото, вони такі грязні всі, що просто. Ну, звісно, не всі, але деякі екземпляри. Так, ще пущу качок. То його гуси поклювали, качура мого. Це качечки німецької лінії, важкого направлення. Є 7 качечок і один качур. Там у мене ще гуси. Це новий пітушок Легорн. Мені його віддали. І вже б'ються. Так, успокойтесь. Заспокоїлись. Гуси! Гусиня вже несеться. Так, так. Ти самий великий боєць у мене тут. От, їдять всі гарненько. Не знаю, може, цю каструлю подвину сюди, їм зараз принесу теплої води. Півнів є багато. Будуть все різати скоро з дня на день. Дивіться, яка курочка кохінхінка дуже гарна. Гуси, гуси, йдіть їсти, йдіть. Гусиня вже знесла 6 яєць, не знаю. Не буду закладувати, хоча інкубатор є, можливість є. І де їх тримати і закладувати, але не хочу. Півні б'ються. Дала мені моя баба курку з петухом віддала.
Бо не хотіла вже їх різати. Курка вже така постарша, а півень ще молодий. Легорн чистокровний, я їй його давав. Ну, в неї було чотири курочки, вони вже старі такі, вона порізала, бо вже не неслися. Три, а одну, коротше, ну, щось не хотіла різати та лишила, каже, забирай. Та я забрав, та воно не тепер там петухи б'ються. Курка взагалі втікла, ну не біда, вони привикнуть. День-два та й будуть уже їсти з усіма. Петухи поб'ються, покажуть, хто в домі хазяїн, та й все. Ой, коротше, такі от діла. Отаке от у мене хазяйство, ребята. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.